Вітаю вас, дорогі підписники. Сьогодні ми приїхали на таке чудове поле. Тут ми вже неодноразово було. І тільки зайшов, і в мене був кольоровий такий ледве-ледве помітний сигнал. Так, а ну десь. Я бачу, я бачу, дивіться, що я бачу. Це монетка маленька, чи що?
Чи козявка?
А, гудзик.
А, гудзик.
Да, маленький, схоже, чи посрібнений. Бачите?
Може, но будемо забирати.
Або срібний, або посрібнений.
Да.
Ушко. Тут і чешуєчки попадалися, і польсько-литовські монетки попадалися, так що того періоду, я думаю. Ну, а можливо, він зроблений з монетки.
Тут ми вже колись були. Тут ми вже колись були.
Да, тут ми були. Да?
Да.
Були ми вже тут.
Да.
Так. Де воно? Так, схоже на срібло.
Ну, похоже. Дуже.
Ну, фокусуйся. Можливо, і покриття. Ну, тут теж. Ну, я думаю, що може бути, що з монетки просто ушко припаяно і все. Що ж, копаємо далі.
Да.
Ходили ми по полю, цікавого більш не було нічого. Забрели ми отакі хащі. Це колись була грядка. Вище там садок старий. От, і був у нас такий кольоровий сигнал, тут багато ложок попадалось. От і вони теж пікають таким сигналом, ложки алюмінієві. Але тут я вже, дивіться, побачив. Бачите, це вже не ложка.
Копійка.
Опа-на. Так, це що, щось Єлизаветовське чи? Ух ти. Ні, друзі, це Ніколай Перший. Супер, Ніколай Перший, дві копійки серебром. Дивіться, яка гарна. Рельєф гарнючий який. Ой, клас.
Точно клас.
Просто супер. Оце монетка. Дивіться, яка гарненька.
Вообще клас.
Да?
Да.
Ну що?
Нормально.
<laughs> Це добре. У нас ще один маленький сигнал, такий кольоровий. Я вже бачу, що це, дивіться. Сьогодні у нас день маленьких гудзиків. Це вже третій. Ну, один я не знімав. Лисий. А ну, чи щось тут є цікаво.
Вау.
О.
Друзі, тут... Опа, тут орлик.
О!
Угу. Тут бачимо орлика. Чи що, це орлик же ж? Схоже, да. А ну зараз я потру. А можливо і ні. Погано видно, добре, я зараз включусь. Ні, друзі, це не орел, це якийсь візерунок. Схоже, бачите, якась квіточка. Ось щось типу цього.
Ну просто джунглі якісь.
Копаємо далі. Був монетний сигнал такий поверхневий. Я тільки відгріб, тут листя і гарно так сигнали гарно. Це конинка в нас. Колечко. Копаємо далі, мідне. Продовжуємо ходити. От. Отакий садок тут. Там, мабуть, хтось живе. Бо садок такий чистенький. Так, і був у нас кольоровий глибокий сигнал. І ось що у нас випало. Це в нас монетка, ще навіть не знаю яка, але те, що царська, то сто процентів. Так. О, дивіться, яка гарненька. Дві копійки тисяча вісімсот сімдесятого року. Микола, ой, Сашко другий. Цар. Копаємо далі. Трошки затерта, але нічого, копаємо. Друзі, пройшли ми ще трохи. І був у нас глибокий наш штик, сигнальчик. І бачите, круглячок. Так, що це у нас за монетка? Ой, щось вона залипла так.
А я вже догадався.
Нічого ти не догадався.
Що мені, наверное, все
Так. Погано видно. Деньга, що ли? Тому би ні. Ні, друзі, це в нас одна копійка капустинка, тисяча вісімсот двадцять перший рік.
Російська капустинка Російської імперії.
Так, що ж, все одно приємно, забираємо і копаємо далі. Так, друзі, пройшли ще пару метрів від того місця, де монетку викопали. І був у нас сигнал.
Мон.
Дивіться, що це в нас?
Круглячок, ось слід від нього, бачите?
Угу.
Відбиток. Оце у нас дві копійки. То була одна копійка. А це дві. Ух ти. Ух ти, дивіться, який гарний стан. Дві копійки, тисяча вісімсот тринадцятий рік. А тут, та й тут непогано.
Якої країни?
Так, Російська імперія.
Да.
Копаємо. Так, друзі, я в шоці. Дивіться, бачите, такий пагорб, такий схил. І був кольоровий сигнал. Я думав, радянська монетка. І ще й не глибоко. Уявляєте? Друзі, це Київська Русь. Це пряжечка періоду Київської Русі. Неочікувано. Це ж значить що? Що тут поселення? Оце вже цікаво. Що ж, будемо надіятися, що ще щось попадеться з Київської Русі. Друзі, у нас був чорний сигнал. Дивіться, який чудовий молоточок. Супер.
Старовинний.
Старовинний, да. Почистимо, ставимо ручку і буде працювати в колекції.
Да.
Так, друзі, у нас ще одна шикарна знахідка. Я бачу копієчку, дивіться.
Ну, пятачок.
Стоп. Ні. Ні, друзі, це не копієчка, це ще один гудзик. Десь F шістнадцять над нами літають. Ух ти! Ще один, диви. Вау, дивіться, який масончик маленький. Оце шикардос. Вау! Супер! Ще такої навіть не бачив, не те, що не знаходив. Маленький такий гудзик. Копаємо. Наша машина синіє, бачите, що робить? От, піднялися ми на це поле, де ми першого гудзика знайшли. І край, така вже зарослі такі пішли. І он сміття, відро і ржаве, бачите? А біля відра, дивіться,
Кофта побита.
друзі, справжня каска.
І жалко.
Уявляєте? Це ж треба, хтось миску прив'язав. Да. Так.
Реставрировать її надо.
Да, каска тридцять дев'ятка. Стальний шолом зразка.
Це все тридцять дев'ять.
Да, США тридцять дев'ять. Рідкісно. Що ж, йдемо далі.